Доброго ранку, доброго дня! Ось незабаром новорічні свята. Святий Миколай вже приніс подарунки, тепер всі чекають зелену красуню. А хто ж головна гостя на святі? Загадку відгадаєте і будете знати. В неї гарні, пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто ж ця красуня лісова? Так, вірно, це ялинка. Важко уявити Новий рік без цієї дивовижної, зеленої, пахучої лісової красуні. Як тільки вона з'являється в домі, це означає, що свято зовсім поруч. Скільки радощів приносить вона, пухнаста, колюча, чарівна. Але й зиму ми чекаємо завжди, щоб у кожній хаті, у кожній родині з'явився цей чудовий хвойний аромат. Завдяки їй із далеких полиць комори знову витягуються на світло новорічні іграшки, прикраси, гірлянди. Хочеться співати, сміятись і сказати: «Ой, весела в нас зима!» А зараз, малята, пропоную потренувати наш язичок і промовити новорічні чистомовки. Ік, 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 скоро новий рік. Ка, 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 у вогнях ялинка. Ас, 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 багато тут прикрас. Ні, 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 сяють вогні. Ки, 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 цікаві подарунки. Та, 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 радіють всі малята. Молодці малята, у вас все гарно вийшло. Дітки, сьогодні пропоную прослухати і вивчити вірш українського поета Максима Рильського «Новорічна ялинка».
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Новорічна ялинка». Хто автор вірша? Автор вірша – український поет Максим Рильський. Дітки, а чому зиму називають веселою? Зима в нас весела, тому що багато різних зимових розваг зі снігом. Які кольори у зими? Пригадайте, як про це сказано у вірші. Зима грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Про яку ялинку розповідає поет у вірші? Так, про святкову. А чому ви так вважаєте? Тому що ялинка сяє прикрасами. Що зробили діти біля ялинки? Зібралися юрбою, тобто всі разом, співали пісні і готувалися до зустрічі Нового року. А тепер, малята, я пропоную вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Дітки, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюєте за мною. Максим Рильський, «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає.
Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про новорічну ялинку. Бажаю вам найкрасивішу, найчарівнішу ялинку в світі. Хай принесе вона радість всім вам, а рік новий чарівний, казковий, мрії хай ваші здійснить обов'язково. До нових зустрічей, малята! До побачення!